Хочу трошечки показати нові проекти, трошечки, небагато, сподіваюсь, не знаю, сподобається, не сподобається. Ось, наприклад, такий метелик чорно-білий. Так, зараз показую. Значить, проект, розміри ви можете, якщо вам потрібно, просити інше. А ось, наприклад, це червоний, так, проект, де поєднували декілька кольорів на відтінки. І за розмірами. Друк іде на глітер екошкіра, яка склеєна з фетром. До речі, фетр можете іншого кольору обирати, буде трошечки дорожче на пару гривень. Можете написати в коментарі де замовлення і відповісти. Тут, наприклад, чорний. Так, є. Так, тепер ось такий, ну, такий метелик. Це такий колір синій, ближче все ж таки до віоли, не, не вийшов у мене темно-синій. А це такий, ну, гарний блакитно-сірий колір, дуже гарний метелик. В поєднанні. Значить, друк на іде плюш аксамит, ну, це як варіант показую, і склеєний просто з білим, з білим фетром. Такі метелики, так? Ну, можна, звісно, інше поєднання робити. Так, це метелик, ось таке чорне крильце. Друк іде на білому глітері. І білий глітер – це за порадою майстра. Ми склеїли також з дрібним глітером, чорним. Тобто ось, до речі, як на мене, найкраще <laughs> поєднання для метеликів. Наприклад, ось такий метелик по такому ж принципу зроблений. Бачите, він дуже добре тримає форму, він не цупкий, ну, в общем, і гарні дуже кольори. А, так, це ось теж такий самий. Це за порадою Підгородецька бренд Тані, Тетяни Підгородецької. Так, а це, наприклад, в порівнянні це фетр і глітер шкіра склеєний, бачите? А це коли ми два глітера склеюємо дрібних і на одному наносимо друк. Він, виходить, тонший, ну, гар, гарний метелик. Ну, такий дороговастенький проєкт, але гарний. Так, значить, це, а, значить, дивіться, такий самий метелик, але хотіла змінити вам, відповідно, колір. Да? І от штрих-пунктиром нанесла ем, такий краєчок, ви можете по ньому вирізати, зрізати його, щоб у вас був просто біленький метелик. Да? Тобто, ось таким чином.
Це також друк на білій екошкірі, але склеювала я її також з білою. Бачите, білий глітер, білий глітер, нанесла друк. Так. Це такий проєкт також, це коли міксанули, наприклад, на обідки можете робити. Це топовий метелик, і зробила вам таку білу, біла, таку біло-чорну, сіру, от таку, можливо, хтось захоче робити обідки. Так, це є. Тобто, ще, ще за цей проєкт розповім. А це двісті двадцятий проєкт парний. Також робили за проханням майстра пані Бантимка Єлени Синєгубової. Вона захотіла ось для таких метеликів, але яскравіші кольори, ну, більш яскраві кольори, не рожевий, а малиновий, пурпурний, яскраво-жовтий, більш зелений. І ось такі кольори, і от ставлю вам також в продаж за її поради. двісті двадцятий. Це друк на тканинки, яка склеєна з фетром. Давайте я трошечки метелики спеціально відібрала, щоб ви розуміли, що на чому відповідно обирати. От, наприклад, метелик, дивіться, оце верхній шар, це матова тканина для вирізання, яка не сатається. Тут, бачите, край не опалений, ось, значить, дуже добрий, і от такий ви можете для робити. А це глітер, глітерний фетр, тобто не склейка, а глітерний фетр. От, наприклад, а, це теж склейка. Це теж склейка, це теж склейка. Ну, в общем, глітерний фетр. Тобто, так, от глітерний фетр, це ось, наприклад, друк, це коли глітерний фетр. Так, є. Так, коли у нас іде, наприклад, склейка тканина, тканина і фетр. Тканина, фетр, от як такий варіант, тканинка і фетр. Ви можете за проханням обрати інший колір фетру, так, або глітерного, або такого, буде дорожче проєкт. І робимо від півлистка А чотири, але такий варіант також можемо робити, коли кольоровий фетр із асортименту магазину. Склеюємо. Так, далі, давайте ще метелика подивимося. От, наприклад, такий метелик. Ну, це, як на мене, найкраще поєднання для метеликів. Це коли друк наноситься на екошкіру дрібний глітер, і вона склеюється також з екошкірою дрібний глітер. Тобто, бачите, які метелики получаються? Вони і цупкенькі, і гарненькі. Ось я прямо негативчик вам зробила. І дуже добре вирізаються, і класно тримають форму. Захочете, можете ще його лакірувати. От цей, наприклад, я трошки лакірану, ну, щоб він такий був більш. А, але, звісно, цей проєкт буде дорожчий. А, в закладці його немає, ви можете його писати в коментарі, і, але він буде дорожчий. Це саме дорогий проєкт, буде дорожче. Буде дорожче. І друкуємо від півлистка А чотири. Тобто розраховуйте.
Гарний. Це ми склеїмо матеріали, а потім на білий наносимо друк. Е, так, що ще? Ну, наприклад, коли друк наносимо на оксамит, е, плюс е, най, найяскравіше поєднання кольорів, тому що сам оксамит, він має таку, бачите, ворсисту структуру, і фарба проходить по всім шарам, і ну, дуже круті малюнки получаються. На метелики ми робили підтреси, збільшували розміри, але, звісно, з таким метеликом треба краєчки обробляти, підфарбовувати, трошечки погратися. Але забарвлення одне із топових, топових саме на, на цьому матеріалі. Сподіваюсь, це відео вам корисне і вам сподобаються варіанти метеликів за порадою майстра. Можете також замовляти. Так, в коментарі писати, які ви хочете матеріали. Вони будуть дорожчі, це як індивідуальний проєкт, так, ще раз повторюю, але як варіант можете у нас також замовляти. Ну, а це тканинку склеїли з дрібним глітером, але іншого кольору, чорного.